Чуєш? А ми думку гадаємо. Все, поїхали. Руки свої граблі, Григорій. Здорово, мала. А я за по босячкому, я по босячкому, знаєш, хотів сразу правила, таке, оба, а потім уже так.
Та ні, я бумажу більше тебе. Їдем, кажу, його зараз ще й пощупати можна буде.
Серега, Рома, ну то я знаю, періодично заглядаю. Ти просто молодець, я вже говорив там усяким зівакам, що прошу, в мене є блогери Харківська область, з якими я перетирався, які до мене приїжджали додому, які сиділи за мною за одним столом.
Та можна багато чого робити.
Ну ти ж не можеш сказати, що я пишу коментарі, пишу на Viber, я кланяюся, прошу, поможіть нашим хлопцям. Ну, увы, я чорний волонтер, а ти вже, так сказати, в спільноті чорних волонтерів. Так що, друзі, можливо, там хтось перший раз дивиться, я теж перший раз бачу цю дівчину. Кажу, чарівна господарка і її чоловік. Живуть в дуже такому пекельному місці, але вони на позитиві. Що там бройлери, нормально? Я вийшли ж комбікорм, я ж написав тобі. З 10-го дня. Ну я ж роблю шоу. Я роблю, а потім тебе навчу. О, і будеш сама робити, будеш незалежна, і все буде добре. Так що ж, Валерія нам додає лоти по п'ятницях, ми тут зробили вихідний цей раз.
Я ще не
От. І чому лот онлайн, але він настоящий, тому що
А ми тут ще і все там.
Ну, я є.
А
<laughs> Я жива, ліплю.
ти є, а лота дивіться, намальована.
нічого, поки я під'їду.
Бачите, яка ото, як там, я то свинарка, а ти як правильно буде назвати?
Висить не зациклено.
Доярка, о! Свинарка і доярка, отак от. Так що, друзі, їхали. Посилка йде чи не йде?
Ні, нема.
Ви що не хочете, да, заїжджати?
Та не може такого в телефоні там.
Куди?
Мимо та мимо.
Стопудово відправили.
Так ми не знаємо.
Може.
Ні, я хочу і нормально буде.
Ми уточнимо. Так що то не проблема. Коли ти Петрівна каже, ти до
Не слухай, да?
Ні, вообще.
неї не заїдеш і те саме. Так що, от так, я перший приїхав, чим посилка.
Бури. Ліна, великі бури. А ось прямує, прямує.
У мене таке, кстати, було, як я передавав посилку виграш у
Да. Вона, мабуть, буде, ще скажу коли.
Ми виїхали,
Сам
Сумську область.
там головна,
приїхав, короче, посилка.
А от, да, я додому не їхав.
знаків нема ж, да? Ми виїхали туди, а ви другою
Добрий день.
А вона потім через час пішла, получила
поїхали. У нас дві дороги іде.
Так ото ж ви туди правильно, ви
посилку, зробила розпаковку.
Ну ми виїхали, ну, звісно, так по прямій всі їдуть, да, ви не наліво.
Як вам взагалі у сільському господарстві живеться? Нормально? А раніше чим займалися?
водителя, блін. Я хотіла 14 минут, типу, вона просто думаю, щас
Я в магазині працювала одягу.
Ну, взагалі, раніше із
103 покажу.
Замдиректором.
селом щось зв'язано було?
Що?
Ні, ну колись ми тримали там три свині, ну що можна було тримати?
Що таке?
Це в батьків.
Друг.
Ні, та батьки в нас,
Если вдруг оказался.
Тоже городські?
вони отак <laughs> у нас по двору ходять.
Да? Ні, я просто чому так кажу, тому що
Ні, він квартирна людина, я хоч і в своєму будинку,
Якби ж було більше часу, я б тут
Боже, яка красота
але ну,
більшість людей,
ось у вас тут, дивишся,
в місті.
коли я от
блін, так і живу.
Так, тут во, тут ставків просто от один на одному.
вийшов на YouTube, це було там 5 років назад, от люди зверталися за консультаціями по простому, по сільському. Коли ти розказуєш на своїх прикладах, то сільські люди, вони постійно там говорили, там, та, то все ерунда, ми
Я ж їжджу, я бачу, що ставків багато. І на Курахово ж на водохранилище.
Вадьосик,
все знаємо, а от
Коропи пропадають без нас тут,
братан.
люди, які приїжджали з села,
карасі отакі, чуєш.
Братан,
Зараз на
вони
прическу
боковий ківок же ж
просто
треба зробити.
ловиться на мотель, капець
цеплялися за кожну думку, і вони просто
Да, Мар'яночка?
Да, ти ближче зніми, ще ближче, ближче, пожалуйста, щоб я роздивилася всі недоліки.
знали, знаєш, які руки. У мене як у тракториста. Бачите, які в мене руки? О, і вони
Всім привіт!
Олег, з понеділка по карасі поїду.
були розчетливі, тому що вони знали, скільки треба на проїзд, скільки заплатити за
Камеру.
Сеня,
комуналку, що
Буруриха.
пилите гири, а не золотые.
вони розподілити на бюджет.
Великом просто говорив скільки чого. А що ти там знімаєш? Чуєш, ти ходиш, то туди, то знімаєш.
Братан, ну я разнообразие.
Так що, друзі, хто ще не підписався на канал Причіпілівці, будь ласка, треба зайти, поставити лайк. І коли у нас проходить прямий ефір, Валерія завжди є. Хоч...
Завжди хочу в сараї, але я є
Да. Скільки в тебе корів дойне?
4.
Всі чотири дойниці? Чотири корови. Свиней скільки? Не важно, не треба казати. Я не знаю, кстати, скільки в мене свиней. Я ніколи їх не рахую. От чогось не рахую. І вони знаходять і діти.
І діти. Малий так хотів приїхати, а менше за ну, 2 роки.
Це ще більше, ніж господарство. Вони забирають часу.
О.
Так що, що ти там вже приперла? Так що, ну нормально.
Ну.
Ромашку.
Так, один.
Ну, тобі на ромашку, да.
А я казав, це його.
Так, це малим.
Благодарочка, благодарочка.
Це малим.
Спасибо.
Лесі Петрівні.
Ну це здорово.
Да ну.
Краматорських конфет.
О, це, кстати, хороший. Мар'яна Васильівна, чи...
Це
Вино?
Ти ж аби не було.
Це сразу Лесі Петрівні, Леся Петрівна, це тобі. Воно диви, диви, цілуються, дівчата.
До дверей так сіла. Боже, дякую.
Цілуються, дівчата. Вадим, а ну десь там припаркуй, щоб не мішало.
Хлопці, вам не повезло сьогодні. Я буду бурна.
А ви казали, я за
воно на меду.
На меду.
рулем буду.
А це хлопцям.
На меду.
Коротше, хлопці розберуться самі.
Як хорошо, що вони не п'ють, знаєте, взагалі повезло.
Хто не п'є?
А!
А вони казали, я за рулем.
Ти налий і одійди. Так що це зустріч реально.
Вони, мені кажеться, вже п'ють.
Вадьосик воно вже що каже, що зараз взагалі сяде за руля, ми будемо тут.
Ну.
Знаєш, Лася
Хто?
Дають бери.
Хто перший випив, той і забрав.
Хто і випив?
А ми думали, не туди поїхали, ми вже ж тут як Валерчики.
У нас тут лишиться де траса п'є, а ми
Відомо.
Так як я тобі казала.
по головній живемо.
У нас вело вправо, але я повернув наліво.
Ми виїхали, стали.
Хоч наліво не хожу, я Петровну свою дуже сильно люблю.
Ну а тут наліво ми.
А тут наліво повернув.
Такі басні ми вже чули, вже знаємо.
Чуєш, братан? Для того, щоб бути українцем, треба просто любити Україну. Для того, щоб робити нормальний приклад дітям своїм, щоб вони були вірні своїм дружинам, то треба в першу чергу себе брати приклад. А ти вже сивойой, понімаєш? Ми на такому горбочку стоїмо, така красота, ще осталась у нас одна. Зараз поїдемо ще, передамо Валерії Хохолі. Теж в одному хорошому місці нам по путі. Зараз ми заїдемо ще в Славянськ, віддамо деякі речі. Так що отака у нас зустріч, вже п'янка на самі верхушки такі. Попереду у нас Краматорськ. Так що, друзі, отак працюємо. Прошу ще, хто там має можливість із блогерів, із людей. Якщо ви нам довіряєте і рахуєте, що ми робимо важливу справу, будь ласка, репост, Підтримайте репостом, поділіться з людьми, якщо рахуєте, що ми робимо важливу справу.
Ой, я малому
Ну а ми постараємося зробити все можливе і неможливе. За короткий період часу зробили те, що я ніколи в житті не міг би зробити. Так що, отак от. І YouTube, коли ти відкритий, коли в тебе є номер телефона, коли ти даєш людям, коли ти спілкуєшся з людьми, то ти знаходиш і знайомих, і друзів. І так он Валерія. А Валерію, кстати, не просив, вона завжди мене завжди сама підтримує. Бачите, така із селянки, чи це із містянки у.
Проект
Колхозники.
А!
буде проект від панянки до селянки.
А ну, подивіться на мене всі, красотухи.
Рома, повернайся.
А хто там голову ще не підняв? Одьосі, ти бач, о, влазиш? Красотун. Так що, друзі, ну от такі діла. Так що Валерія собственною персоною. Канал Причепилівці. А що Причепилівці?
Або в нас, коротше, у нас Сергіївка село, і ми заїхали в таку сраку, що люди не знають сергіяни, котрі живуть все життя, вони не знають цю вулицю.
Сергіївка, друзі!
Кажуть, та це Причепилівка. Ну і
Сергіївка, село. Сергій Сергійович на горбочку перед селом Сергіївка. Далі там десь Причепилівка, ми її не могли б знайти. А ще є у Харківській області село Шелудьківка. Якось хочу туди добратися, мені вже пару підписників скидали. Дуже хочеться. І мені, кстати, один військовий скидав, коли визволили Харківщину.
поїхали.
Я його не знаю, просто мені у Вайбері скинув фото село Шелудьківка.
Угу. Десь ми бачимо.
І мені приємно, що є такі люди. Так що ти, мала, не знімаєш? Знаєш, там дуель блогерів.
Я в мене руки трусяться.
Чого? Я вже привик, хоч.
А я вони мене настращали.
Нього нічого не
Давай знімай, давай знімай. Ну що я, що, де я і де знімаю?
Так що, як взагалі живеться у такій місцевості?
О.
Да?
Людей кругом нема, одні корови, свині і все. О.
проблем нема.
Ну, будемо
Якби тільки ще війна закінчилася.
надіятися, що все буде добре, але ти знаєш, що мої ворота до 11 часов вечора відкриті, але в тебе є телефон, якщо вдруг після 11,
Вони відкриваються,
завжди радий буду прийняти. Я не знаю, чи це хороша інформація, чи ні, але мені, наприклад, коли мені люди пишуть, от коли розпочалася повномасштабна війна, і коли писали мені з Молдови люди, навіть ті білоруси притрушені писали, і писала Марія, писали там з Америки люди, щоб дівчат. Ну, вони не схотіли. Але ти також май на увазі, що не доведи Господь, Ми команда, ми підтримаємо.
Та дай Боже.
Ти ж знаєш, Сергій Стрілецький, це один із це взірець українського блогера.
Да.
На жаль, ми не можемо його, ну я сам не можу розкрутитися, щоб якось було більше аудиторії. Але це людина з величезної літери. І та кількість підписників, яка його постійно дивиться і нас, це є велика родина, тому що ми відкриті. А також Валерія робить дуже смачну продукцію, і Леся Петрівна оцінила. Тому що Леся,
Я пробувала.
то, що ти пробувала, ти їла. Я пробував.
Ні.
Я не їм молочний продукт.
Ви от себе чіпнули часточку моїй сім'ї.
Да. Я не їм молочки, взагалі не їм, щоб ти розуміла, я кажу речі, називаю своїми іменами.
Дякую вам.
Але твою продукцію мені запхнули в рот, я її переживав і пробував.
Що він сміється?
Так що, друзі, отак. О, про Любу Мілешку, бо на паузі стояло, я ж такий Валерчик, знаєш, а потім буду казати, а де я казав, я ж відіки свої не передивив. Валерчик — це поросята взагалі мої. От, то ти мене обратно збила. О, про колонку. Ти кажеш, що вона біля корів і слухає Шелудька. То Любий Мелешко чоловік, він дивиться наш стрім, а в них же робочий день в Америці. І в них стоїть колонка, вони мені знімали відео, вони займаються будівництвом.
Ну да.
Стоїть колонка серед кімнати, і вони слухають Шелудька і шелудьківських дівчат. Лепіт цього брехуна і попрошайки Шелудька, і пісні моїх чарівних діточок, яких я обожнюю більше всього на світі. Тому що це ж щирі, вредні, противнючі україночки шелудьківські. Правильно, Гриша? Ну, а Гриша, Олег, позивний, да, позивний, що в нього вовк є.
Два в одному.
Тому що в нього є блогерські собаки, вовки. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Валерії я просто приємно, що Ютуб познайомив мене з людьми і їдеш отут, там щось сталося, там, ага, Гриші стало погано, завіз, переночував, прижився на неділю, корів попорав.
Да. Ти на
Да?
Я тут теж пропоную.
Да? Ти казав, де тут вокзал, що тут?
Він буде не розрішать коров доїть, по лугам.
Ми вже відвикли. Ні, ну ми то їздимо, ми привикли, там гупають, гепають, але.
А я скаже, я подержу, а ти поплигай.
Так що якось так. Так що, друзі, всім пока, підтримуйте один одного, об'єднуйтеся в команди, любіть один одного, будьте відкритими, будьте просто самі собою. Не ховайтеся за високими заборами. І буде вам щастя. Так що, слава Україні, друзі!
Героям слава!
Героям слава!
Всім пока-пока!